А зараз ми маємо можливість поспілкуватися з чемпіоном світу по гирьовому спорту, нашим земляком Миколою Ткачуком. Прошу, Коль, декілька слів.
Я Ткачук Микола Іванович, двохразовий чемпіон світу серед дорослих і п'ятиразовий чемпіон світу серед юніорів, а також чотирьохразовий чемпіон світу серед студентів і рекордсмен світу і України. Свої заняття я починав сам вдома в селі. Батько прививав любов до спорту. І свої перші гирі, гантелі я сам майстрував і на городі сам займався. Потім в мене з'явився тренер Камінський Микола Павлович, і ми почали заняття разом і почали готуватись до чемпіонату району. Я виграв чемпіонат району, до чемпіонату області, і так почалися мої заняття гирями. На даний момент готуюся до чемпіонату Європи, який відбудеться в Польщі. Дуже гарні змагання сьогодні організували у нас на Сокирянщині. Дякую за запрошення Віталію Мазуру і також Бойчуку і всім, хто організовував цей захід. Хотів би звернутися до молоді і закликати їх до занять спортом, фізичною активністю. Головне прийти до спорту, неважливо, який вид спорту, чи це гирі, чи це штанга, чи це бокс, чи єдиноборство якісь. Головне прийти до спорту і почати щось робити, робити якусь фізичну активність і побороти в першу чергу самого себе.